У Білоцерківському краєзнавчому музеї відбулося відкриття персональної виставки майстрині традиційного народного мистецтва, художньої мозаїки та нанизування Ольги Миколаївни Краюхіної «Дорога життя». Тут представлено більше ста робіт майстрині. В перших виставках пані Ольга брала участь, починаючи ще з двохтисячного року. Її роботи мандрують всією Україною. Творити почала через хворобу. Як каже сама майстриня, саме мозаїка допомогла їй жити.
Кожна робота, коли починала робити, мене в той час в мене була така екзема, в мене гнили руки. І я ці всі роботи, ці перші, я з такою болью, коротше, я коли робила, мене, я не чувствувала болі. І отако потихеньку, потихеньку, я кажу, робота, я могла п'ятнадцять хвилин в сутки спати, потім трошки більше. І отак кожна робота – це моє життя.
Зараз Ольга Миколаївна не лише вкладає душу в ікони, але й навчає діток в Фурсівській образотворчій студії «Калина».
Краюхіна Ольга Миколаївна є жителем нашої громади, жителем села Фурси. Її дійсно знають по всій країні, і в селі знають від малого до великого. Сільська рада її підтримує, вона працює у нас в центрі дозвілля культури також, і веде свої гуртки, і батьки всі задоволені. Ми завжди будемо підтримувати творчих людей, творчість в нашій громаді, і це необхідно в наш час.
Мистецтво лікує, і пані Ольга яскравий тому приклад. Її творчість – це не лише художня витонченість, але й ліки для душі та тіла, що засвідчує надзвичайну силу мистецтва в житті кожного з нас.